Чим займалася російська пропаганда останнім часом? Азарьонок кричить через вибори. Путін вибирає закуску та блістає жартами. А Дмитрій Кисельов б'є на словах по німецьких мостах. У Медведєва загострення на пару із Симоньян. Що ж там видали цього разу? Ну, а тим часом у Російській Федерації почалося, почалася, точніше, вервечка затримання людей після похорону Навального. Та не тільки. За мить обговоримо все в деталях. Ви на каналі Сейчас. До вашої уваги огляд російської пропаганди. Моє ім'я Анна Ткаченко, і ми вже рушаємо. Що ж видавали обличчя російського Т Б та не тільки за останній плюс-мінус тиждень? Ми зібрали для вас найцікавіше. Розпочнемо із головного пропагандиста, а також людини, що останнім часом зазіхає на титул чи не головного жартівника Росії. Так, панове, мова про бункерного диктатора Російської Федерації Владіміра Путіна. Днями цей от царьок просто таки розійшовся. Але про все по черзі. Ще вчора, п'ятого березня, Путін мав подорож. Завітав до тепличного комплексу «Солнечний дар» у Ставропольському краї. Ну, ми пам'ятаємо, як диктатор любить гуляти в теплицях поміж огірків та помідорчиків. Але це не найцікавіше. Не будемо вдаватися в подробиці того, що робив він в цей день, коли наші спецпризначенці відправили на той світ величезне російське судно. Он Путін, схоже, повважав, що це не така вже значна подія, аби про неї говорити. Так, просто собі так, пилючка. А набагато важливіше для нього це ж теплиці. Чи то аби самого себе розрадити, чи аби відвести увагу, ну або ж просто сховатися. Владимирович пішов у натовп. Так, вам не почулося. Той самий маразматик, який на зустрічах сидить зі своїм співрозмовниками за довжелезними столами, взяв і розчинився у натовпі. Дивина, правда? Невже такий двійник? Або ж це сам підземельний зробив переоцінку життєвих цінностей? Ну і більше того, друзі, Владимирович навіть цілуватися з людьми почав. Як гадаєте, так він показує, який близький з народом? Гляньте самі, а потім давайте свою відповідь в коментарях.
Может, поздороваться? Владимир Владимирович!
Берегите себя, берегите главное.
Долгих лет, да.
Владимир Владимирович. Доброго вам.
Або ж просто він хотів відвідати сонячний дар, а в нього трапився сонячний удар? На це вже наслідки, хто зна. Але відмотаємо на кілька миттєвостей його життя-биття назад, адже перед цим містер Маразм заходив у їдальню з працівниками отого тепличного комплексу. Ну, от і сам він блістав гумором. Знову ж таки. Отже, ми знаємо, що цей чолов'яга насправді таке любить, тим паче, коли знає, що смішно чи ні. Соотечественники все одно захлинатимуться сміхом. Ну, далі один жарт із арсеналу Путіна. У нього запитали, що йому до вподоби більше – огірки чи помідори? Ну от, правитель російський думу думав і згенерував таку шутєчку. Каже, мовляв, це залежить від того, що цим закусувати. Як вам смішно? Відповідь від справжнього президента. Лише нещодавно він на виступі із посланням до федеральних зборів розривався про те, що росіяни начебто стали менше вживати алкоголю. А тут сам на питання, яке навіть близько не стосувалося оковитої, прив'язує спиртне. От який лідер, така й країна. А висновки робіть самостійно. До слова, тут без нонсенсів присутні, звичайно ж, кинулися сміятися. Погляньте.
Управляющий технолог солнечного дара я Нина Васильевна. Владимир Владимирович, любопытно было спросить у вас, вы предпочитаете больше всего огурцы или помидоры?
Смотря что закусывают. Но если по
Ну, ні разу не видно, що посмішки натягнуті. Все от щиро, прям як і натовп, який ми показували на початку, який там зігнали, аби вони просто робили більшу аудиторію. Ну що ж, рухаємося далі, адже Путін не єдиний, хто дивував на РосТБ та не тільки за останні кілька днів. У Дмитрія Медведєва, до прикладу, сталося чергове загострення. Тільки от цього разу його ще й в люди випустили. Тому безумство та абсурд російського політика вийшли за межі його пабліка в Телеграм. Буквально нещодавно він світив своїм обличчям на марафоні «Знание первое». Втім, обізнаністю, як можна було припустити, заступник глави Радбезу Р Ф, звичайно ж, не бліснув. Черговий раз просто випалив казна що. Чи то в нього рецидив стався з похмілля. Ну, я не знаю, тут не мені виставляти діагнози. Але серед найабсурднішого та найогиднішого заява про те, що Україна – це Росія. Ну от знову ж таки, знову ми просто таки приплили до того самого. Наша пісня гарна й нова, от пропагандисти в своєму стилі, де б не були, що б не робили, просувають свою маячню в маси і навіть не втомлюються.
Дивно, що Медведєв за старою звичкою ще заодно не видав погроз ядеркою. Він ж так любить мотиляти умовною валізкою з кнопкою. От далі вам цитата. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда. Украина – это, безусловно, Россия. Должны кануть в небытие и попытки игнорировать российское общественное мнение. Оно справедливо считает Украину, ее населё... население, частью нашей общей русской цивилизации. Кінець на цьому цитати. Бачите, навіть не посоромився просто таки втупитися та читати цю от методичку з листочка. А от нещодавно схожими тезами кидалася й телевізійна путіністка Маргарита Симоньян. Головні кольорові вії федерації вирішили, що оця от персона може вигадувати майбутнє України. Щоправда, те, що вона видала, існує та існуватиме лише в її пропагандистській уяві. Так от, відповідаючи на запитання російських псевдожурналістів, Симоньян сказала, що Україна складатиметься із так званих республік у складі Росії. У цих брехунів та прихильників диктатури дійсно вкрай серйозне загострення. Сімонівна, що вона, що Медведєв – це от яскравий приклад. Вавка в голові прогресує, хоча не буду показувати на собі. Хай летить в Росію. Люди ці ніяк не можуть змиритися, що нічого не сказано ними, нічого не станеться. Ну, ти годують себе та своїх слухачів марними надіями. До слова, Чорнорота зазіхнула ще й на наш Київ, на українську столицю. Швидко цитую і гайда від цієї огидної заяви фейкометниці. Отже, лапки відкриваються. Я надеюсь, что от Украины останется замечательные несколько автономий, республик, регионов в составе Российской Федерации. Куда ж без Киева, мать городов русских? Лапки закриваються. Тим часом на Росія один під час одного з ефірів розривався зовсім недавно пропагандист Дмитрій Кисельов. Пам'ятаєте такого? Ох, друзі, а тут фейкометника понесло. Він на словах уже склав план, які німецькі мости нібито буде знищувати Росія. Ну, про напади манії величі від цих росіян ми вже в курсі. І ба більше, ненажерливість цього от брехливого діда масштабувалася настільки, що він вирішив унічтожать аж низку переправ Ф Р Н. Кидатись погрозами телевізійні пропагандисти люблять. Концентрація маразму вражає. І щоразу все сильніше. От цитую вам цього чоловіка мовою оригіналу. Перепрошую одразу.
В этой довольно тесной стране, конечно, нет таких длинных, как Крымский мост, но все же тоже есть на что посмотреть через ракетный прицел. Вот, например, автомобильный железнодорожный мост Фемарзунд в Балтийском море. Чем не ответная цель для нашего гиперзвукового циркона? Тогда уж и Рюгенский мост тоже добавляем. Після цього він назвав ще кілька переправ, але не будемо мучити себе цією маячнею від російського брехуна. Чим далі, тим у фейкометників в голові все менше добра в голові, так то кажуть у народі. І до слова, цей же Кисельов видавав, що Кримський міст російський. Навіть тут обман. Ця незаконна переправа розташована на нашому, українському, ну, щоправда, анексованому півострові, але ж ми знаємо, що анексія – це важкий злочин, за яким росіяни ще будуть відповідати. Тому тут навіть його слабенька так звана аргументація, чому ж вони мають бити по мостах Німеччини, це абсолютніша маячня. Бо Керченська або ж Кримська переправа, називайте як хочете, не їхня. А тут уже, як хочете, не вийде. Тут наш Крим і крапка. Рухаємося далі морем російської пропаганди, аби висушити його до дна. На Соловйов Лайв теж було неспокійно, так би мовити. Із одного з ефірів цього майданчика недавно долинали крики. В студії сидів деякий Григорій Азарьонок, а це білоруський пропагандист, і ми так само дуже багато його вже згадували. Я думаю, і ви пам'ятаєте цю от фізіономію. У нього трапилась справжнісінька істерика. А от чому ж цього разу такий знак питання виникає? Розказую. Вирішив чорноротий захищати так звані вибори в своїй страні. Так захищав і дозахищався, що сам напав на Запад. Високодипломатичною журналістською мовою відправив всіх тих, кому не до вподоби вибори в Білорусі, у п'яту точку та не тільки. Ну, така от у них риторика, так там вчать спілкуватися зі світом. Власне, таким чином той взяв і послав всіх, і навіть своїх соотечественників, котрим не подобаються отакі от нечесні вибори. Які нарешті хочуть вже самостійно обрати собі президента, а не постійно бачити фальсифікацію на виборах. Але пропаганда ж не розповість про таке. Тільки черговий раз буде видавати щось на кшталт слів того от Азарьонка. До слова, Захід він охрестив нічтожеством. І це все на величезну публіку. Давайте і ми почуємо.
Сейчас мы говорим, в ж*** пошли своими оценками выборов наших.
Я прошу прощения у наших зрителей, но тем не менее. Вот пошли нахрен. Вам не нравятся наши выборы? Пошли нахрен. Вам не нравится наша страна? Пошли нахрен. Те, кто дружественно относится к России, к Беларуси, мы готовы с вами как-то разговаривать. Но и то после того, как сами сделаем выбор, после того, как посетим буфеты, после того, как батька с Путиным в хоккей поиграют. Вот и все. А вот такой вот... Потому что вы ничтожество. Запад.
У цю студію давно пора винести заспокійливі чаї або якісь таблеточки, щоб псевдоведучі так не кричали, надриваючи горло. Мало того, що нісенітниці плетуть, та ще й децибелами лякають власних же слухачів. От до слова, а що ж там сам Соловйов робив останнім часом? Цей мастодонт російської брехливості нещодавно проводив ефір на Росія один. Втім, головним ротом, так би мовити, був не він. Випулював нечто його суперексперт. Друзі, цей так званий гість студії видав геніальну в лапках та логічну, схоже лише для росіян, тезу. Каже, мовляв, інколи, аби був мир, треба почати війну. Як вам таке? От вражає, правда? Ну, не здивовані ми, що таке говорить саме представник русского народа. В цій фразі адекватності нуль. Втім, на російському телебаченні це видають за чисту правду. Росія почала кровопролитну жорстоку війну проти України, вбиває українців, здійснює геноцид, знищує міста, села. Але на прокремлівському телебаченні ці люди проводять отакі от ритуали пропаганди. І трактують все, наче так і має бути. Огидно. Лицемірство найвищого рівня. За Оруелом. Ну, правда, прості росіяни, очевидно, Оруела не читали. Бо куди там? За пляшкою, за блакитним екраном, за тим от газетьонками, де на перших шпальтах Путін. От далі я вам озвучу пряму мову і просто зрушимо з цієї теми. Да, конечно, все циклично. Война и мир – это естественное состояние человечества. И война, и мир. Мы вот вступили в эту самую эпоху войн. Иногда, как показывает история развития человечества, война – это единственный шанс, чтобы наступил мир. То есть просто по-другому не получается. Ну і за традицією, у всьому звинувачують там Захід. Натомість велика і необ'ятная, начебто тільки те й робила, що підставляла щоки для ударів. Як завжди, всі нібито винні, але лише Росія така от праведна. Цей пропагандист просто взяв і сказав, що навмисне, невиправдане ніяк і ніким вбивство невинних людей – це, бачите, природній стан.
Яке ж це лицемірство? Пропаганда пробиває дно все глибше та глибше. А що взагалі можна говорити про якісь природні стани, якщо у них там закони джунглів, чи якісь звірячі закони, чи що там взагалі твориться в тій Росії? Добре, облишмо цих маріонеток Кремля і поговоримо про те, що відбувається в самій Федерації. А там, друзі, все за старими традиціями, там нічого не міняється. Ну, це насправді не дивує. Але ж давайте поговоримо про те, що людей там знову затримують. Яка ж причина, спитаєте ви? А все через відвідини похоронів опозиційного політика Олексія Навального, що відбулися у перший день весни, а також за покладання квітів раніше. Наразі ж стало відомо, що в'язати людей стали у Білокам'яній. За даними О В Д-інфо, п'ятого березня затримали щонайменше трьох людей, які ходили на похорон або ж приносили квіти в пам'ять про політика напередодні. До деяких прийшли просто додому. Так, одну із жінок, з якою, схоже, хоче розібратися так зване російське правосуддя, звинуватили у порушенні статті про мітинги. Але це не все. Крім затримань, є ще дещо. Деякі жителі Р Ф вже несуть покарання за свої дії. До прикладу, суди вже призначають їм штрафи. Така от історія нещодавно трапилася із жінкою в Улан-Уде. Їй там насудили штраф аж на двадцять п'ять тисяч рублів. Ну, аргументація чого лише варта. Сказали, що вона начебто займалася публічним неузгодженим заходом, що мав форму групового пікету. А тепер увага! Насправді, мешканка Улан-Уде просто принесла до меморіалу портрет Навального в рамочці та букет квітів. Втім, у цьому навіть розгледіли щось більше. Та й це не кінець так званої російської справедливості. Нещодавно також стало відомо, що раніше, кілька тижнів тому, правоохоронці місцеві з Росії затримували ще й пенсіонера, якому, на хвилиночку, сімдесят три роки. І на додачу ще й інвалідність другої групи. А все за те, що той приніс квіти до меморіальної дошки, створеної на честь жертв політичних репресій. Трапилося таке от в Таганрозі невдовзі після смерті Олексія Навального. Згодом чоловіка нарешті випустили на волю, але перед цим проводили різного роду з ним маніпуляції. За словами затриманого, правоохоронці розмовляли грубо. От це просто вражає. Саме такі люди найнебезпечніші. Пенсіонери зі згортками квіточок. Просто таки загрожують спокою Р Ф, а точніше самого Путіна. От чим більше деталей стає відомо, чим більше таких випадків ми бачимо, чим більше таких ситуацій стають публічними, тим більше вони не налазять на голову.
Шановні, на сьогодні це кінець випуску. Ми обов'язково будемо продовжувати щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовувати їх, аби ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Прошу вас підтримати канал Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте свою вподобайку нашим роликам. Всій команді неймовірно важливий ваш фідбек, ваші коментарі, ваша активна участь в будь-якому прояві. Я ж дякую, що додивилися до цього моменту і до зустрічі!